З гостей Чорноморець Одеса у такому складі. 71-й номер Дмитро Безрук, 2-й Олександр Азацький, 6-й Кирило Ковалець, 7-й Микита Мусолітін, 96-й Олександр Каплієнко. Такий склад виставив на цю гру головний тренер Олександр Бабич. І склад київського «Динамо» такий. 35-й номер Максим Коваль, 9-й номер Микола Морозюк, в атаці Дьюмерсі Мбокані, такий склад у Олександра Хацкевича. І тут багато змін порівняно із Суперкубком. Гармаш, нам Мбокані. Мбокані дещо невдало прийняв м'яч, але м'яч відскакує до
Поборолся, чего не отнять. Везде он старается. Видно, что желание огромное есть.
В центрі поля. Андрій Ярмоленко, неточна передача від Ярмоленка і шанс на контратаку.
Обрезка.
Від одеського Чорноморця 3 в 2, Третьяков праворуч віддає, Хобленко може забивати, Олексій Хобленко 1-0.
1-0. 1-0. Вот.
А перший момент.
Вот. Вот и момент. Единственная ошибка. И вот то, что мы говорили, быстрые контратаки. Только получилось в другую сторону.
Він буде задоволений своєю командою.
Нет, ну очень здорово распорядился мячом игрок, который вот, да, который перехватил и вот именно вовремя отдал передачу, когда не вне игры не попал партнер, и удобно было ему одним касанием пробивать.
Зараз Третьяков. Так, ось тут Третьяков.
Не надо было лишних делать движений. Ну, здорово, что использовали ошибку.
Ну і помилку кого? Помилку капітана Андрія Ярмоленка. Констатуємо, що саме його.
Ну, все люди, все живые люди, все ошибаются, страхуют. То есть люди знают, как <laughs> играть против Ярмоленко с фланга. Это здорово.
І Шепелєв на дальній стійці підчатував одеситів 1-1.
Здорово.
Ось так, так само спокійно, невимушено.
Буднично. Буднично.
Підключився з глибини.
Как-то вообще на нем не акцентировал никто внимания, и он спокойно. Но это ошибка тоже.
Ну, але Денис Гармаш дуже зрячу передачу віддавав. Він підняв очі ось тут після того, як Ярмоленко на себе буквально трьох футболістів стягнув.
Ну, это тоже, да, большой фактор имеет. Мы говорим, что да, знают, как играть против Ярмоленко, но все равно это три человека. То есть где-то не хватает как минимум одного-двух для того, чтобы закрыть других футболистов. Вот надо этим пользоваться, и Шепелев оказался здорово. Хорошо, что Мбокани не тронул мяч. Если бы сыграл, и я думаю, да, я думаю, оправданно.
То зіпсував би партнеру Шепелєв. Гармаш у штрафному майданчику намагався знайти передачу Дерліса Гонсалеса.
О, какой финт.
Мбокані, удар відбувається, Мбокані, але перший варіант.
Очень далеко. Да, если бы чуть... В принципе, и не ударил сильно, но
Гонсалес з льоту пробиває Дерліс Гонсалес, але...
Здорово. Ну, взять.
Шепелєв. Ні, не наважується на удар Шепелєв. Знову замахується. Удар від Ярмоленка і 2-1 на користь «Динамо».
Здорово. Здорово, казалось бы, шага, и не было такого разбега, да, чтобы...
На паузі. Так, замахнувся раз, замахнувся два і віддав все-таки на партнера.
Здорово, казалось бы, вот тут удар, да, но он тонко прочувствовал и с шага, практически с шага попал. Шепелев, скажем так, очень, очень грамотно разобрался.
І Ярмоленко як влучив між двома футболістами.
Ну, это, конечно, без удачи не обходится ни один гол. Тут он, главное, что он пробил очень, очень точно. И, казалось бы, три человека накрывали, но
І воротар, і три футболісти. І Ярмоленко зміг ось саме в цю шпарину влучити.
да.
І
Это не случайная была ситуация, когда он забил, поэтому Динамо надо быть аккуратнее в передачах.
тим більше, що рахунок зараз, як то кажуть, слизький такий. Яка зараз передача на Дерліса Гонсалеса пробиває парагваєць Сидорчук.
Здорово, здорово. Успевал.
Ну і Хацкевич висловлює свої претензії
О,
Сидорчуку, а Каплієнко догрався до вилучення.
да? Ух ты.
З Олександрією.
Похожие какие-то. Ну да, но это желтое, да. Ну да, играть на стандарте, он помощник.
Політило, удар відбувається!
И как раз и из-под Мбокани, да, то, что мы говорили, так продавил его.
Так, там і Корзун, і Мбокані, таке враження вдвох опікали Рахманова, і він фактурний такий захисник, 1,95 м.
Да, продавил он их так.
Головний тренер. Зараз Циганков віддає передачу, Сидорчук уникає положення поза грою.
Отличный момент.
Сидорчук!
Здорово. Ух.
Ну, якби це був гол, був би шедевр. Інша історія.
Да, так все было красиво.
Ну і тут затримався оборонець.
Да.
Це
Да. И дал возможность вообще всему этому Вот у кого еще есть силы, да?
чи Політила. Дерліс Гонсалес демонструє, що у нього так здоров'я достатньо. І сил пробиває Гонсалес.
И возвращается на такой же скорости. Это о многом говорит. Нет, просто не попало.